90-річний ювілей відзначила мешканка Севастополя, ветеран праці Ганна Казакова. У святковий день жінка приймала привітання від друзів і благодійників. Подробиці знає наш кореспондент.
Ганна Казакова народилась в Ставропільському краї 10 лютого 1924 року. У 5 років залишилась без батьків. Під час війни рила окопи під П'ятигорськом. У Севастополь Ганна Василівна переїхала після весілля. Будучи на пенсії, вона 16 років пропрацювала в другому дитячому будинку. У свій ювілей розповідає, що допомогло пережити нелегкі часи.
Плохо, хорошо, но всегда будь человеком. И я так всю жизнь живу.
Урочистий день ювілярка відзначала в колі друзів, представників Ради ветеранів та благодійників. Від президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва Ганна Василівна отримала привітання та подарунок. Адже, за словами співробітників фонду, важливим напрямком діяльності організації є підтримка ветеранів.
Я с огромным удовольствием поздравляю вас с таким чудесным юбилеем. Направление нашего фонда – это улучшение качества жизни и детей, и ветеранов. А вы столько лет проработали в детском доме. Это огромное вам спасибо за вашу доброту, за ваше большое сердце.
Голова Ради ветеранів Нахімовського району Аркадій Житько каже, що Ганна Казакова – приклад для літніх людей. Вона дуже багато працювала і завжди допомагала людям.
Период Великой Отечественной войны. Где ей только не приходилось работать, выполнять задания, различные назначения, направления, и окопы рыла, и помогала народному хозяйству. И тем не менее она осталась скромной, отзывчивой, вот такой вот простой женщиной.
2014 рік багатий на знаменні дати. Тільки в Нахімовському районі 3 людини відзначатимуть сторічний ювілей, а 46 ветеранів відзначать 95-й рік народження.